Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо грати в клубах профі за українську команду Deni три D United. У нас дев'ятий дивізіон, два матчі ми вже зіграли і два матчі виграли. Набрали шість очок і таким чином забезпечили собі як мінімум дев'ятий дивізіон на наступний сезон. Але ми прагнемо більшого, ми прагнемо як мінімум вийти до восьмого, а ще й з титулом хочеться. У нас вже є титул дев'ятого дивізіону. Ось він. Він однаковий що в десятому, що в дев'ятому. Тому, ось, бачите, десятий, дев'ятий і восьмий. Такий самий кубок. Тому у нас вже два таких кубки є, за десятий і за дев'ятий, і треба іще один, як мінімум. І вже можна розпочинати. Вже хлопці чекають. Так, все є. Сьогодні граємо своїм стандартним складом. І спробуємо продовжити нашу виграшну серію. Все, всі готові. Зараз тільки перевіримо так, матч ліги. Так, все тут начебто нормально, тому можна шукати нашого суперника. Хто сьогодні буде, не знаю навіть. Побачимо, в якій формі наші гравці, в якій формі наш капітан. Зараз нічого прогнозувати не можна, бо дуже важко це зробити. Чесно, давно навіть не сідав за FIFA п'ятнадцять. І ми не розминалися, до речі, перед цим матчем. Останнім часом ми це робили, а тепер якось так одразу, одразу сіли грати в сезоні. чотири два три один у нас широка тактика, і бачу, що якось дуже важко шукається сьогодні суперник. Всі, може, на шашликах десь і не хочуть грати. Ось так, не знайдено жодного матчу. Ну, давайте пошукаємо ще. Що ж робити? Або всі вже вийшли давно до е, п'ятих перших дивізіонів і ніхто в дев'ятому вже не сидить. Знайшовся суперник, вперше так в клубах профі, дуже довго шукався, ніби граємо в Ultimate Team, не знаю чому. Де подівались всі команди, де люди, чому так не ясно. Вперше. Вперше, хоча граємо, звичайно, не так часто, як могли б в клубах профі, але все одно не перший матч і не перший сезон. Ну, побачимо, хто ж це один. Один якийсь, одна, один клуб зайшов, бо постійно писали, жодного суперника не знайдено, і ми навіть не побачили, хто це.
Брозик. Подивіться, як помиляється одразу наш комп'ютер, і тепер треба... І тепер треба не пропустити одразу. І видаємо пас на Вову. Але у нього немає, немає підтримки, крім оцього комп'ютерного. І Вова забиває вже на четвертій хвилині. А, таким чином, якщо я не помиляюся, він наздоганяє нашого футболіста за голами. Ну, подивіться, це, мабуть, людина так викотила. Сивий, мабуть, людський гравець. Ну і тут взагалі без проблем. Чітко в порожні ворота. Можна сказати, що дещо пощастило, але просто Вова правильно вибрав позицію і був там, де треба. Ось і все. один нуль. Починаємо вигравати на четвертій хвилині. У якогось Гановера дев'яносто шість. Альбатрос еф сі. Я навіть знаю, який у них гімн. Мабуть, пісня I'm Albatross. Зараз є така пісня, і, мабуть, вони взяли її як гімн клубу. Отак, от ще не встигли ми навіть розбігатись, як вже виграємо один нуль, хоча вже могли і програвати. Був небезпечний момент біля наших воріт. І я бачу тут багато людей. Тому що суспект оцей, суспект, потім отой сивий, по ідеї, ось іще з синім, з синім волоссям, пан Войтон. Я Піяпо, подивіться, тут е, команда зібралась, людей п'ять-шість тут є. Оце так так. Оце так поворот. То жодного матчу не знайдено, а тут знайшовся суперник, у якого половина команди людей, і Мінала. Мінала у нас на воротах. Пан Войтон. Подивіться, вони як у дворі бігають купою за одним м'ячем. Оце це прикольно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Точно, шість повинно бути людей, може навіть сім. І ще й Агуеро, мабуть, сім. Оце так хлопці молодці, зібрались. Зібрались і реально цікаво ж так грати. О, пан Войтон у нас забирає. Морковь. І куди побіг Назар, мені цікаво тільки. Коли у нас тут стільки людей в нападі у суперників, а опорник у нас бігає кудись не туди. Так, буде, буде важко. Це дуже добре, що ми забили одразу. І подивіться, вони знають, що це людина біжить, бо одразу оцей Евіл Муфін, чи як там його, він одразу прикривав. Так, і кому?
Наварро. І удар Вови! І трошки не точно. Трошки не точно. один нуль на вісімнадцятій хвилині. Як бачите, п'ять людей аж е, повинно збити повтор. То завжди двоє. А тут аж п'ятеро. Беніто. Беніто, непогано. І тут така підстава, але Дені з честю виходить з цієї ситуації, але тепер Саспект. Ну їх дуже багато, я не звик проти стількох людей грати.
The draw
І вони набігають, бачите, по двоє.
in place from the stadium.
Що ж, такий не дуже точний пас. Саспект. Віддає на Япі-Япо. Пан Войтон удар і вище воріт. Важко нам. Важко нам проти людей. А тепер двоє треба, щоб збили. Якось воно змінюється час від часу. Назар одразу на Вову. Вова хотів запустити комп'ютер, але подивіться! Удар Вова сьогодні тягне на себе ковдру. Бо можна було постаратися або простріл, або якийсь е, навіс зробити. Ну нічого страшного, поки виграємо, то це не так страшно. Япі-япо. На Муфіна. Саспект. Дуже технічний саспект. Наші комп'ютерні партнери поки що більш-менш тримаються. Також подвоє набігають. І це жовта картка повинна бути. Ну що він, комп'ютерного партнера нашого... Ні. Ні, за таке порушення саспекту не дають жовту. Якось важко зараз е- звикнути до того, що на тебе набігають стільки народу. Часу мало. Подумати і обіграти. Женяк у нас грає в захисті, ось так. Ну куди? Я... Ну ніхто ж не просив цей пас. Ніхто ж не просив цей пас. Ну, комп'ютер молодець. Хоч не підходь. Ну я точно не просив, не було ні м'ячика, я не бачив, щоб хтось піднімав руку. Ну і на шару ми пропускаємо через тупість нашого суперкомпа. На жаль. Подивіться, одразу троє побігли на нашого футболіста.
І Дені в силовій боротьбі наш гравець, звичайно, не такий. Не такий вдалий. Ну і що це? Ну, сьогодні, сьогодні з фіфою щось не так, бо, наприклад, мене два рази викидало з серверів просто так. І тому це все не дуже добре. Дені, непогано. Ну і ще й арбітр такий. Дуже примхливий. Так, скаж, скажімо, бо, ну що там було такого? Навіть не встигли поборотись, як е- був штрафний удар в наші ворота. Дені на Беніто. Беніто на Вову, і Вову збивають. А тут, а тут все нормально. А тут для арбітра все нормально. Ну, нехай, що ж тут зробиш? Ми ж не можемо йому навіть штовхнути його не можемо. Дені на Вову, хтось там вже біжить, цей сивий біжить, а Вова якось під праву міг же собі підпасувати і якось так дуже прямолінійно він біг. Удар два один. Ну, ясно, що люди розігрують нормально в нападі. Комп'ютер тупий і тому розіграти не, не складає такої проблеми. Ну, те, що ми не реалізували щойно вихід, це також. Це також нам мінус. Був гарний момент, але замість два один у нас один два. Недовгий пас. Хотів володіння м'ячем, звичайно, зробити. Ну і у них нормально прокачані футболісти, таке враження, бо набігають вони просто миттєво. Ну а зараз будуть просто по зовнішньому колу оббігати наших,
Five minutes.
наших недорозвинених футболістів. Поперечка. Ну, мало що ми показуємо в першому таймі. Можна сказати, дещо повезло з голом, але... Ну, що тут скажеш? Дещо повезло в тому, що ми забили гол, але який ми перший гол пропустили, то тут і одразу здача. Вова. Не розбігались. Не розбігались наші гравці. Назара я взагалі не бачу у відборі. Вова перетягує м'яч. Наш футболіст взагалі без м'яча зараз. А якщо з м'ячем, то, то ось так. Дуже швидко у нього забирають.
Все-таки треба було розім'ятись.
The coach secretary, please now, Mister Lee United.
Або просто, ну, не чекали ми, що буде сім, сім людей, шість або сім людей проти нас одразу грати. І набігати по троє, по двоє. Не вистачає нашій команді людського розуму, бо у нас всього троє на полі. Ну, побачимо. Зараз ще два один, і ще все може бути. Але поки що не втішає наша гра. Можемо вперше програти в дев'ятому дивізіоні. Взагалі, не тільки в цьому сезоні, а взагалі. Бо всі поразки, які у нас є, вони були у восьмому. І що, вони ще щось змінюють там? Що ж тут змінювати? Ви ж виграєте. два один. І все. У нас, до речі, вилетів Назар. У нас тепер двоє. Як бачите, на курсорі. На курсору немає цього маркера над головою у футболіста Назара, тому, тому ось так ми тепер вдвох. Якщо іще когось викине, то взагалі нуль три за... нам зарахують. Це сервери, мабуть. Викинули Назара, а може, хто його знає. Будемо дізнаватись після матчу, або зараз, може, зайде Назар і, і ще раз і нам напише просто. Ось такий матч, ось такий матч поки що взагалі безперспективний. І що це за розбіг? Що це за розбіг у нашого футболіста? Витискаєш пришвидшення, а він нічого не робить взагалі. Він взагалі, ви бачили, щойно він розбігався під удар? Оце дивно. Ну, а тут по зовнішньому колу зараз буде три один. А, зараз треба готуватись, і я думаю, ви вже зрозуміли, що нас розірвуть дуже сильно. У нас немає опорника. І ну, зараз буде все погано. Наш не розбігається. Я не розумію, що, ну, начебто геймпад не поломаний. Не повинен бути поломаний, але він не розбігається взагалі. Таке враження, що не працює пришвидшення. Ну, за таке не тільки жовту можна давати. Зовсім не в м'яч він грав.
Перебір по силі. І на п'ятдесят восьмій хвилині ми все ще... Мене викинуло з серверів. Пише Назар. Ну, це ми зрозуміли. Подивіться, оце я з пришвидшенням біжу. Своїм футболістом. Подивіться, як він бігає. У нього сил чомусь вже немає взагалі. Де він подів всі сили? Не бігав, не бігав. вісімдесят сім у нього витривалість, і чогось він вже не бігає. Дивний якийсь, дивний. Ну він, він не рухається. Як він так швидко втратив стільки сил? шістдесят друга хвилина, людина з вісімдесят, е, більше ніж вісімдесят п'ять витривалість, не бігавши взагалі, у нього вже півстовпчика. Де вони всі поділись, ці сили? А я думаю, чого він не біжить взагалі? Бо, бо у нього їх немає, тих сил, і все. Цікаво, цікаво. Ну, друге дихання не відкриється, це точно. Воно відкривається тільки тоді, коли ми виграємо і у нас повно сил. Щось я трошки не розумів в цій, в цьому матчі, що відбувається взагалі. Ну, поки що три один, у нас е, ніяких моментів. У нас немає опорника, якого викинули сервери. У нас втомлений капітан з якогось дива. Тому будемо пасувати, бо я бігати не можу. З пришвидшенням я бігати просто не можу. Шмайхель. У них іще й goalkeeper. У них вісім людей. У них вісім людей. Нічого собі, оце хлопці нормально так. Нормально так е, зібрались, але мене більше турбує моя команда і мій гравець, який просто дохлий сьогодні. Дивіться, як грубо вони, як жорстко грають проти Вови. Ну, <laughs> за дев'ятнадцять хвилин ми не витягнемо. З такими, з такими запасом сил ми нічого не витягнемо. І подивіться, скільки людей на нас набігає, але ж, ну, без ривка, без ривка ми нічого не зробимо. Я вже повторююсь який раз, але мене це настільки шокувало, такий запас сил. В першому таймі... О, друге дихання, подивіться. Друге дихання відкрилось. Таки.
І... Удар! І ще раз! І куди це? Мене збивають. Мене збили просто, коли навіс пішов на нашого гравця. Хтось мене збив. І таким чином ми не зробили три два. Ну, зараз він всіх оббіжить, хоча ні, свій, свій забрав у свого ж. Ну, це нормально. Суспект. Навіс, і тут наш goalkeeper. Цікаво, треба передивитись матч, може я не побачив і... І вибігався сильно за перший тайм. Хоча навіть якщо б я бігав туди-сюди, ну до шістдесятої хвилини він би так не виснажився. Це, я не знаю, якісь глюки чи що. Ну що з ним? Ну, це, я не знаю, з ним щось не так. З цим гравцем сьогодні щось не так. Ну, будемо думати в наступному матчі, як виправляти цю ситуацію. В цьому, по ідеї, все ясно, хоча можна ще поборотися, ми це і будемо робити. І в аут Вова виходить в аут, боровся з суперником. Ну, це найпровальніший матч, мабуть, на нашого капітана. І, і важко щось зробити. При цьому я піяпи. Вон, зате вони з такими силами нормально себе почувають. Дивіться, які сили у нашого суперника. В силовій боротьбі вони нас переграли повністю. У нас не гіганти, футболісти. Ну і комп'ютер не біжить. Навіс, в нікуди. Ну, це гра нашого комп'ютера, це нормально.
Time.
три два. три два, комп'ютер забиває, але ж дев'яноста хвилина вже. Ну, знову, знову, ми просто не змогли протистояти обставинам. Хоч там і багато гравців, але я думав, що вони будуть покраще грати. Все-таки я думав, що вони будуть покраще грати, але вони вибігались і... І що? І штрафний удар. Ну, все починалось, все починалось дуже погано. Я не про гол, звичайно, наш, а я про те, що ми дуже довго шукали суперника. І ось як Назар грає, коли за нього грає комп'ютер, а не сам Назар. Бачите, яка, яка передача. Ну, на жаль, одного голу нам не вистачить. Може, двох. Зараз побачимо після цього моменту. Ну, вони всі порвали собі ноги.
Просто повибігались. Що сталося з капітаном?
There'll be a fifteen minute delay here at the now the visiting supporters to be safety.
З нашим футболістом взагалі не ясно. Чого це раптом до шістдесятої хвилини він вже був дохлим? Невже я просто дивився, як захищаються наші е, футболісти, і забув від, відтиснути е, клавішу пришвидшення? Якось дуже-дуже дивно. І ми, звичайно, не набираємо жодного очка. Ну, нехай. Нехай треба буде передивитись цей матч. І він дуже дивакуватий вийшов. Як з пошуком суперника, як бачите, що вперше. Вперше так довго ми шукали суперника, і потім начебто забили і все нормально, а що потім було, ви все бачили на власні очі. Будемо робити висновки. Я зараз такий трошки під шоком, бо ну, це все, все для мене нове таке, те, що відбулось. Навіть немає пояснень. Ну, мабуть, їх і не треба, бо у нас ще сім матчів, сім очок треба здобути, щоб виграти титул, тому все ще непогано. Звичайно, здобуваємо, чи навпаки, здобуваємо в пасив собі ще одну поразку, але ми боролись, навіть при цих обставинах ми боролись, і нам не вистачило одного голу. Нічого. Нічого, з вашою підтримкою буде все добре. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D, на все добре.